Коли готувалася програма «Рідна школа» про юних поетес Дарину Сич і Ганну Шиманську, вони навчалися у навчально-виховному комплексі номер 65. Їх перша вчителька Лариса Мистецька, яка й запалила у дівчаток вогник любові до поетичної творчості, дуже зраділа успіхам своїх учениць.
За свою роботу той диплом, і це для них щастя і радість. Я прекрасно знаю, що це світяться у них від цього очі. Тому бажаю їм ще подальших успіхів. Я думаю, що у 28-й школі вони так само будуть продовжувати творити, що тут так само будуть їх спонукати до цього. І вам дякую, тому що якби не ви, то ця передача би не вийшла, ніхто б не дізнався про дівчаток.
Закінчивши початкову школу у навчально-виховному комплексі номер 65, дівчатка перейшли на навчання до загальноосвітньої школи номер 28. Вже протягом 10 років триває плідна співпраця між закладами з метою забезпечення наступності між початковою і середньою освітою.
Завжди діти НВК 65 організовані, творчі, допитливі, дуже рухливі, емоційні. І ось мені сьогодні дуже приємно дізнатися про те, що дві дівчинки, які прийшли до нас з НВК 65, ну я так думаю, що це і НВК 65, і вже наші діти загальноосвітньої школи номер 28 перемогли в такому чудовому міжнародному конкурсі.
Як запевняють дівчатка, дипломи, які прибули з Одеси, спонукають їх не зупинятись на досягнутому, а йти далі та продовжувати розвивати свій поетичний дар.
Буду продовжувати писати, я зараз продовжую. Я пишу вірші різні. Я більше пишу про Україну. Стоїть на порозі рідненька і жде сина військового ненька, а він ні на що не зважає, а грудьми гранати закриває. У матері серденько б'ється, а коло сина зброя рветься, у матері руки трясуться, ось-ось і гранати зірвуться. У матері серце холодне, а в сина думки холодніші. Матір сидить і зітхає, синочок повернення додому чекає.
Я вважаю, що щоб бути поетесою або співачкою, або навіть танцюристкою, не потрібно бути якоюсь багатою людиною. Потрібно просто вірити у себе і якби робити те, що бажає твоя душа і твоє серце.
Дарина Сич і Ганна Шиманська стали взірцем для своїх однокласників, переконавши їх у тому, що дуже важливо мати цікаве захоплення у житті і варто працювати над собою.
У кожного є свій талант. У когось талант спортсмена, у когось письменника, у когось художника. Головне займатися тим, чим ти бажаєш.